Так змінюється швидко час, погода з часом, пора року. Пам'ятаю, вроді ще не так давно ми тут були, якось холодно так було, в куртках сиділи, сьогодні вже в рубашці жарко, знаєте, і це все <clears throat> не якось недаремно, да? Тому що кожна пора року, вона приносить з собою якісь особливості, і з кожною порою року ми якось по другі роботи робимо, по-другому на життя дивимося. Знаєте, і трошки до цього хочу прив'язати сьогоднішню проповідь. Вона буде коротенькою, але хочу поділитись своїми думками. Вона, до речі, буде перекликатися з проповіді братом Сергія, тому я думаю, що це не даремно. Зачитаю книга Псалмів, 104-й псалом, з 5-го віршика. «Ти закріпив землю на її підвалинах, вона на віки вічні не захитається. Безоднею, наче плащем, ти її вкрив, навіть гори води покривають. Ти лише пригрозиш, і вони біжать, від гуркоту твого грому втікають. Вони піднімаються в гори і опускаються в долини, на місця, які ти для них призначив. Ти встановив границі, які вони не можуть переступити, щоб повернутися і знову покрити землю. Ти джерела спрямовуєш у потоки, які ріками протікають між пагорбами у долини. Вони напувають всіх польових звірів у долинах. Дикі осли тамуватимуть свою спрагу. На їх берегах гніздяться небесні птахи, подаючи з-поміж листя свої голоси. І 104-й псалом ще продовжується до 35-го віршика. І приблизно ось такі слова звучать там далі. Слова про те, як чудно створив землю Господь. Да, той, хто писав цей псалом, він, напевно, десь вийшов, дивиться на природу, дивиться, як це все відбувається. Або, можливо, вечором собі в сні це все, перед сном собі це все уявляв, записував. Можливо, ранком, коли він просто виходить, коли встає сонечко, наповняє якась така радість, він починає згадувати, що він бачив впродовж свого життя. І як це все. Дивіться, і він робить великий дуже акцент на те, що це не просто так відбулося. Це не відбулося від якогось взриву, чи не само по собі існує. А тут робиться акцент, що це все, що він бачив, це все, що тут описується, воно було створене Богом. І ми, віруючі люди, в це віримо. І ми знаємо, що воно так. І чому трошки під час своєї проповіді, хто в це не вірить, я думаю, ви зрозумієте. А надіюсь, таких немає. Друзі, коли Господь творив землю, Він її творив 7 днів. І як Він її творив?
Він собі придумав, да? Каже, нехай будуть дерева, нехай будуть квітки, нехай буде трава, будуть кущі. І воно це все сталося. Нехай будуть зорі, нехай буде місяць, нехай буде сонце. Він так сказав, і це все сталося. І над людиною він трошки потрудився, да? Вдихнув дух і каже, нехай живе. Кожну тварину, риби, все це він створив по-особливому. І він це все створив своїм словом. І сьогодні, коли люди, які в цих сферах трошки глубже копаються, вони бачать великі, дуже великі такі дивні речі. І коли ми так само вчили, там, наприклад, в школі там, біологію, чи якусь анатомію, чи так далі, якісь такі науки, які вивчають природу, то бачимо, яка глибина. Ну наскільки це треба мудро створити дерево елементарно, щоб з якоїсь маленької насінини, ну жолудь, наприклад, ось такий, виростає здоровенний дуб. Він питається десь з землі, по його порах проходить волога. Зимою ми не бачимо листків, весною вони появляються, літом вони осінню жовтіють, осипаються. Проходить якийсь процес фотосинтезу, там, де вони зеленіють, там, де виділяють якийсь кисень. І це все, да, для нас ніби звичайні речі, з якими ми стикаємося кожен день. Але тако, якщо углубитись в це все, подумати тільки, наскільки мудро Бог заклав ці всі механізми. Наскільки мудро вони були закладені і вони працюють. Як би людина не хотіла щось в своє внести, да, в це все корективи, наприклад, ну, надламати гілку, да, якусь, наприклад, вона не буде далі рости. Коли ми надламаємо гілку день, два, три, і ми побачимо, як осипаться листя, як гілка більше не буде придатна для росту, вона не буде більше приносити ніяких плодів. Вона просто засохне, вона перестає жити. Чому? Тому що ми її надламали. І ми розуміємо, якщо ми йдемо, і ми зараз надламаємо цю гілку, то вона засохне, завтра її просто не буде існувати, завтра вона просто буде горіти десь в кострові. Все, закінчила вона своє життя. І для нас це зрозуміло. Так само Бог говорить, що да, в 5 розділі Матвія, він каже, що я по-російськи повеліваю сонцю сходити над злими і над добрими. Дощ свій я посилаю над злими і над добрими. Чому?
Тому що одного разу, коли він творив землю, він заклав процеси. Сонце, воно стоїть, земля вокруг нього обертається. Від цього стає вечір, від цього стає день, від цього стає ранок. Від цього ми можемо мати ніч, в яку ми можемо відпочивати. І це все процеси закладені були Богом, які існують. І ми розуміємо, якщо ми лягаємо, то ми обов'язково проснемося і обов'язково через якийсь певний кількість часу буде світло. І як би ми не хотіли, щоб було по-другому, воно по-другому не буде. Тому що це закони, які заклав Бог. І як би високо ми не залізли десь на дерево чи на якусь скелю і захотіли побути в повітрі, то ми обов'язково впадемо. Чому? Тому що закон тяжіння так само придумав Бог. Для того, щоб ми мали можливість тут жити. Знаєте, і це все такі маленькі нюанси життя, які ніби до яких ми дуже сильно звикли, але які дуже сильно нас вчать. Бог не робить так кожен день. Він каже, сонце нехай встає, зараз туча нехай надійде туди. А це все відбувається якось своїм шляхом правильним, да? Якийсь там кругообіг повітря чи вологи відбувається в повітрі, в атмосфері, наповнюють якось хмари, вони наповнюються вологою і спадає якось звідти дощ. І по-другому бути не може. Тому що саме таким чином заклав Бог це все, природу цю. І йому не потрібно контролювати цей кожен процес, тому що одного разу він це заклав, і воно працює. Так само, як майстер, який, наприклад, там, видумав автомобіль, або просто працює десь на автомобілі будівничому заводі. Вони збудували автомобіль, там, двигун, трансмісія там, і так далі, всі остальні речі, сидіння, руль. Ці всі прилади, вони для чогось предназначені, вони мають свою якусь функцію. І коли автомобіль він продається в автосалоні, його хтось купляє, наприклад, я його купляю, то я не кличу майстра, майстер, який це все будував, іди сюди і підтовкни мене, щоб машина якось їхала. Ні. Зарані було майстром все продумано так, щоб без його участі ніби все працювало. Він міг би над цим всім контролювати, це весь процес контролювати. Але закладено все так, що воно працює. І коли я прокручу ключ, запалювання, заведеться двигун, якщо він справний. Якщо я покручу руль в якусь сторону, туди і покрутяться колеса, якщо вони справні.
Но коли я почну свої якісь корективи вносити в цей весь процес, відповідно, зовсім інша буде робота двигуна чи інших приладів, агрегатів. Друзі, до чого я це все веду? До того, що це все звичайні речі, які ми і так розуміємо. Дивлячись на це все, тут ми нічого нового не бачимо, і я нічого нового не сказав. Але одного разу, прийшовши до Христа, коли Він розповідав до своїх учнів, до народу, який його слухав, до фарисеїв і так далі, інших людей, які його оточували, він розповідав багато дуже притчів, багато навчав, розповідав про Царство Небесне, розповідав про кінець світу. І тут одного разу приходять до нього фарисеї, садукеї, це 16 розділ від Матфія. Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба. Тобто, де підтвердження того, що це все ти говориш? Да? Дивіться, що говорить. А у відповідь він сказав їм: як настає вечір, кажете, буде погода, бо червоне небо. А вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється. Отже, вигляд неба ви пояснити можете, а ознак часу не здатні. На що я тут хочу зробити акцент? Христос перед цим навчає, і була і Нагорна проповідь, і в інших місцях він навчав на різні теми. І тут його про одну із тем, про які він навчає, запитують, чи дійсно це станеться. Він каже, слухайте, то, що небо червоне при закаті, ви розумієте, що завтра буде погода. І коли приходять тучі, ви розумієте, що буде дощ. Чому? Тому що це все зрозуміло, воно все працює як закон. І по-другому бути не може. Якщо сонце встало, значить це ранок, значить це день. Ніч закінчилась. Він каже, якщо це все ви розумієте, то як ви не можете зрозуміти і іншого, того, що я вам говорю? До чого веду? До того, що є закони в природі, які ми розуміємо і без всякого пояснення. І як би ми не захотіли зробити якось по-другому, ми не зробимо, тому що цей закон, він працює саме так, як заклав Бог. Але дуже часто в нашому житті є такі закони, які ми хочемо обійти стороною, в яких ми не хочемо сильно приймати участь. Або ми хочемо мати висновок не такий, яке правило. Друзі, Питання в тому, що, ось, наприклад, хорошо, приклад, да? Я працюю в аграрній сфері і спілкуюсь з багатьма аграріями, да, людьми, які вирощують культури, які забезпечують нас поживними, да, харчами, так сказати, якими ми харчуємося. Ось. І для того, щоб виростити якусь культуру, потрібно добре підробити землю, потрібно да, правильно підібрати там кислотність чи вирівняти її, яка вона має бути, правильно посіяти, підібрати погоду, підібрати строк правильний, потім правильно підживити, потім очікувати, щоб туди спали опади, і потім в кінці зібрати урожай. Но аграрій розуміє, якщо сьогодні і цього року немає опадів, то урожай такий, який він очікував, коли буде з опадами, він вже не отримає. Або, наприклад, якщо він десь не так підживив, як би хотілося б, то він вже того результату, який очікував, він вже не отримає. Чого? Того, що якось по-другому склався процес. Але дуже часто в нашому житті ми хочемо мати результат не такий, як початок. Ми не можемо розраховувати на прощення, якщо ми не прощаємо. Ми не можемо розраховувати на любов, якщо самі любов не проявляємо. І багато є речей дуже схожих. Коли ми хочемо мати якийсь успіх в житті, благословіння, но не ведемо правильно, да, правильно сплановане життя, нічого для того не робимо. І в кінці, Боже, нехай буде благословення Твоє, там, пошли то-то й то-то. І дуже часто ми розчаруємося, чого? Того, що воно не працює. Того, що ми хочемо зірвати якусь хорошу вкусну ягідку просто з тернини. Який посаджений корінь, яке вирощене дерево чи куст, такі і плоди будуть. По-другому бути не може, друзі. Знаєте, і так само іноді ми дивимося на других людей і думаємо, Боже, яке в них благословіння, як ти їх рясно благословив. Але дуже часто ми можемо не знати всього, не знати корня. Ми можемо бачити Авраама, Якова чи Йосипа як великих мужів Божих, які були благословені в своєму житті, в їхньому житті. Але люди, які не сильно, можливо, цікавились їхньою біографією до цього, то не побачать. Як Аврааму треба було просто піти по вірі, куди, куди, та не знаю куди, просто іди. Йосипу треба було пережити рабство в'язницю. Якову так само потрібно було пережити багато чого. І обман, і велику працю.
І багато різних таких непростих речей, щоб потім отримати благословіння. І так само дуже часто в житті воно, ну не так часто, так само воно і працює в негативну сторону. Саул, наприклад, чи той самий Навуходоносор, Валтасар. Вони в своєму житті думали, що вони мають все, але в кінці оказалось, що ні. Знаєте, і коли ми, наприклад, виходимо на вулицю в негоду якусь, неправильно одягнулись, нехтуємо, да, якоюсь безпекою власною, то то, що ми не захворіли в цей момент, це просто милість Божа, і це як виняток. Но, як правило, ми захворіємо. І як би ми не просили когось, напросили даже іноді Бога. Чого? Того, що Бог одного разу заклав якісь процеси, які працюють як закон. Закон посіву і закон жнив. Ми не можемо очікувати на якийсь інший результат, якщо наші посіви були поганими. Друзі, і знаєте, і дуже часто так, звертаючи на своє життя, я замітив за собою цю помилку. Знаєте, і можливо в цьому псалмі для мене щось відкрилось трошки більше. Да? Наскільки Бог, створюючи там дерева і всю природу, Він заклав процеси, що воно само по собі функціонує. І якщо якийсь процес збивається, то нема вже того результату, який би хотілося. Тому для того, щоб отримати плоди, повинен бути процес правильний. Для того, щоб якщо я хочу мати духовну силу, якщо я хочу перемагати лукавого в своїх там думках, чи в своїх словах, чи в своїх діях, то я маю читати Біблію. Якщо я цього не роблю, якщо я не відвідую служіння, якщо я не молюсь, якщо я цим не працюю, то розраховувати на якусь духовну силу я просто не можу. Чого? Того, що це також працює як закон, який був закладений Богом. І якщо ми іноді перемагаємо лукавого, да, над цим не працюємо, то це чисто як виняток. Но, як правило, воно працює як правило, як закон. Друзі, тому виноград з тернини не збирають. І Бог, творячи землю, Він заклав ці всі процеси, і вони працюють. Знаєте, і вже сьогодні говорився цей віршик, я його наповню. «Навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце». Чому Соломон написав багато притч? Мав мудрість від Бога, да. Але зверніть увагу, коли він пише притчі, він каже: піди і подивися на мураху. Піди і подивися на птаха, на орла. Я виглянув в своє вікно і побачив, як немудрий молодий юнак Да, пам'ятаєте ці початок цих віршів? І майже кожен вірш так починається. З якихось його, як це правильно по-українськи сказати, спостережень. З якихось його спостережень. Через це він записав багато дуже притч. На основі власних спостережень, які він бачив у житті. Просто Бог йому, можливо, дав мудрість це все бачити. І на основі того, що він бачив, він писав дуже мудрі речі. І тут, да, так само це Мойсей пише цей псалом. Каже, навчи нас так дивитись за нашими днями, навчи нас так лічити наші дні, да? Тобто рахувати, дивитися за своїми днями, наблюдати, щоб набути серце мудре, щоб дивитись на те, що Бог зробив, і що Бог робить, і які процеси були закладені Богом, і від цього набувати мудрість, і розуміти, що якщо гілка надламається, то вона плоду вже не принесе. І ми це знаємо. І якщо ми не будемо перебувати в Бозі, то духовної сили ми не будемо мати. Якщо Дух Святий не перебуває в нас, то ми не сильно можемо і приносити духовні плоди. І це все працює так само, як і росте дерево. Тому що це було закладено Богом. І якщо я ж кажу, завжди в кожному правилу є винятки, але це виняток, на якому далеко не заїдеш. Тому нехай Бог нам допоможе дивитись за своїм життям і розуміти. В нас ніколи не має бути, а може там пощастить, а може цей раз там, да, пронесе чи проконає. Такого не має бути. Якщо ми прийняли в собі рішення зайняти тверду позицію, бути християнином, то відповідні процеси ми і маємо робити. Якщо я називаюсь християнином, я маю читати Біблію. Я маю відокремлюватись і бути не таким, як світ. Оточуючі, які мене оточують, повинні знати, що я християнин не тому, що я там отакого зроблю, я християнин, а тому, що моє життя відповідне. І якщо я цього не роблю, то який я християнин? Друзі, нехай Бог нам дасть мудрість, да? Бачити своє життя, розуміти процеси, які відбуваються. Ой, якщо щось від якогось моменту в мене там, не знаю, поганий настрій, чи воно не сприяє моєму розвитку духовному, то я це залишу. Це перепона для мене. Нехай Бог нам допоможе бачити такі речі в житті. І нехай допоможе нам так наблюдати своє життя і оточуючий світ, який він створив, щоб бути мудрими. Нехай Бог нам в цьому допоможе. Амінь.